У вас зарплата, я подивилася, там 1 мільйон 300 з чимось, да?
І премії.
За рік, за рік, так.
Це за рік. Да.
Це десь по 100 тисяч виходить.
Да. У нас ніколи не було премії по 200 тисяч гривень.
Приблизно. А яка найбільша премія ваша була?
Посадовий клас там 35 тисяч. От відповідно, якщо 100%, це плюс 35.
А як посадовий оклад 35, а зарплата 100 тисяч, так?
Так є ще ну, премії вислуга років. До речі,
Яка вислуга років?
ну, почекайте, є вислуга років державних службовців, як і у всіх працівників. Я, наприклад, старша за віком, я з 85-го року працюю, тому у мене найбільша вислуга років. За ранги тоді наплачували.
Це навіть якщо ви до цього не працювали на державній службі, вам рахується вислуга років. Чи як?
Ну, так це трудовий стаж мій.
Так.
Так. Це все.
Тобто оклад, просто цікаво, оклад у вас був 35 тисяч, так?
Да. Ну, якщо не помиляюся, чи 35, чи 32 тисячі. Ну, він в такому розмірі.
Угу. І до 100 тисяч набігало. Це вислуга років.
Вислуга років, ранг, у мене був третій ранг, надбавка за інтенсивність і от премія, от вона і набігала.
Так.
Але премії в 200 тисяч у нас ніколи не було, просто спростовувати.
А премія щомісячно ж була, чи як?
Премію ми виплачували лише для себе кілька місяців, а працівники наші отримали на постійній основі і премію набагато більшу.
Ні, ви кажете кілька місяців, але якщо у вас в декларації постійно 1 300 000 з чимось, то я так поділила, ну, 100 з чимось зарплата.
Там всього було не було.
То виходить, що щомісяця якісь премії у вас були, так?
Надбавка за інтенсивність. Ну, воно в сукупності, це ми зараз грубо підраховуємо, воно в сукупності отак і виходить.